Знову ж таки страх, що нас зразу там відправлять от на фронт. Або ти сам вибереш, де тобі треба, де ти, ну, можеш бути от корисний і попадеш в боєздатну частину, де тебе будуть от навчати і дадуть, ну, фахових там командирів, сержантів. Зараз йде там от рекрутинг, так, тобто людина може заповнити анкету, з нею зв'язується там фахівець, проводить співбесіду. Після співбесіди людині перезванюють, кажуть, що все окей, ну, наприклад, так. Потім вона приїжджає в батальйон, зараз, слава Богу, можна приймати зразу прямо військової частини. Отримує там повістку, і потім вже частина там відправляє її на навчання, на БВЗП. Я точно знаю, що хлопці проходять декілька курсів, потім йде бойове злагодження підрозділу. Потім, як хлопці попадають на бойові, як, наприклад, у нас робиться людина, яка там ніколи не була от на бойових, її там додають до вже боєздатних там екіпажів, де вже хлопці от працюють, і вона з ними вже сама от працює, але вона дивиться і вчиться, ну прямо на місці. Тобто це, я думаю, це правильна історія.